Благодійних внесків в лікарні, школи, садочки. Добровільних чи, вірніше, примусових внесків, які здійснюються за рахунок батьків. Як ви це розглядаєте питання, дивитесь на це?
Ну, наскільки я знаю, сьогодні, коли питання це все ставилося на Майдані, так, ми однозначно були проти того, щоб якісь гроші збиралися. Ви мені скажіть, в якій дитячому садочку або в якій школі збираються гроші?
Безплатно.
Та всіх збираються, що ви розказуєте?
Так, тепер скажіть, будь ласка, по якій директиві чи по якій вказівці вони збираються? Тепер.
По тому, що міська рада не забезпечує їх.
Знаєте,
Кабінет собі забезпечили добре, а садочок всім повністю.
Чим? Чим забезпечити?
Де ви бачили такий садочок? Я хочу побачити п'ятигрупу зроблену таку.
Де?
Да, я хочу побачити.
Давайте я вас повезу на екскурсію.
як ми раніше жили без...
Давайте тільки поїдемо по всіх, не на одну показову.
Ні, давайте я вас повезу на екскурсію, де останні, де ми робили ремонти, щоб вам показати, що зроблено.
Завжди є показник.
Взяти садочок номер 2, садочок, почекай, почекай, садочок номер 2, садочок номер 6. Давай.
Да, на миючі, порошки на це все. Чому не доходять кошти?
Повинен змінений був бути основний закон.
На це не виділяється навіть коштів.
Конституція змінена.
Як не виділяються?
Потім змінений закон про місцеве
Міський голова 2 неділі назад говорив, що виділяються кошти.
Ну, я не скажу, я не
самоврядування, розумієте,
Ну так
знаю, бо це не.
де повинні
не знаєте, то не кажіть тоді.
Тим, що немає коштів і держава взагалі не виділяє.
А не треба вам доповідав, згідно наказу якого він забороняє.
То ми ж не збираємо, це на основі батьків, це не ми, в нашому
Ні, ну договір це батьки самі склали без вашої участі. Це ви.
разом з вихователями.
Ну.
міська рада делегувала основному розпоряднику кошти, це управлінню освіти. Все, шановні, розумієте?
Ви скажіть, а тих коштів, що ви делегували, їх вистачає на це все?
Тобто, да.
Можна з них виділити?
Значить, цих коштів, що ми делегували, їх достатньо вистачає для того, щоб не тільки забезпечувати навчальний процес, а й дати можливості, щоб прибиралися, щоб милися.
Перш за все цікавить копія наказу стосовно заборони добровільних внесків в школах.
І садочку.
Бо ми і в садочках також. Якщо є такий наказ, будь ласка, нам копію.
Да. Ми їх попередили всіх.
Ну, попередили, я ж кажу, були батьківські збори в першій школі.
Наказ цей, що ми написали про заборону збирати кошти. Де він? Він є в кожній школі, в кожному садочку. Ну зараз.
Він повинен бути вивішений.
Знайде, зараз буде шукати.
Тобто цей не рухається об'єктив, щоб нормально.
Одне питання до вас буде.
Для нас є пріоритетним це робота з компетентними людьми, які відмовляються брати хабарі, це по-перше, і які готові йти на співпрацю і працювати по совісті.
Ви мене не питаєте, чому сьогодні не вистачає коштів на прибирання чи на мило. Є управління освіти. Ви розумієте, що я на сесії, як міський голова і депутат Ніколайчук Михайло Павлович, ми затвердили ці гроші. І все, ми до них не маємо ніякого відношення. Ви розумієте, вони далі йдуть централізовано на освіту, медицину і культуру. Ви це розумієте чи ні?
Ви взагалі не перевіряєте, куди ці кошти йдуть, як вони використовуються?
Так є служби, які перевіряють. А як це?
Щось не видно, що вони є, ті служби, що...
Садочку.
Василь Михайлович, я вас переб'ю, можна? На хвилинку.
Можна?
Пам'ятаєте, я минулого року до вас приходив з тим самим питанням, що четвертий садочок бере по 20 гривень на миючі засоби. Пам'ятаєте, ви дзвонили туди.
Так. Так.
Невже ви не знаєте того, що вказівка є не треба, кожній завідуючий. І вона говорить на батьківському комітеті, тому самому, що ви говорите, що збирають гроші.
Дозвольте, я зараз...
Тихай, подожди, тихенько говорять.
Ні, почекайте. Я запрошу і не треба. Добре?
Добре. Тихенько говорять батьки на зборах.
Ви ж до мене прийшли.
Здайте, будь ласка, гроші, бо нам не вистачає.
Треба, хай
Я не знаю. Ми добавимо селище. Що?
приходить.
Розумієте? І воно продовжується так далі.
Може, ні, розумієш, він просто не...
Ми з вами говорили по цьому питанню, ви вже забулися, так?
Василь Михайлович...
Ні, я не забувся, але це було...
Ну пам'ятаєте, було ж таке? Ну було.
Ні, Михайло Павлович, але це було в минулому році. Ми всі...
А в цьому році не те саме.
Почекайте, ми всі з вами пройшли Майдан, і не треба, ви запросили.
Я не знаю, чи ми з вами проходили Майдан, чи я з іншими проходив Майдан.
Да, ми не з вами, Василь Михайлович.
Не треба. Скільки він років працює на цій посаді?
Ну то візьміть його, зніміть, чого ви не можете зняти?
А ви не маєте права його зняти?
Ні, ну зніміть.
Не...
Скажіть, будь ласка, що ж я не маю права?
А чому ви не можете взяти з сфери освіти когось вчителя такого?
Дай мені вчителя. Я шукаю людину, дай мені, будь ласка.
Дайте нам зама, у нас зараз є вакансія.
Дайте зама нам сьогодні, йому треба зама.
Нема.
Багато. Хай вона чесно скаже, вона є член комісії по набору людей на вакантні посади. Володя, я чесно говорю, я хрещуся, я клянуся своїми дітьми, кажуть, що Антонюк там бере хабарі, я гривні навіть і не взяв, розумієте? Я чесно.
Зареєстровані в електронному реєстрі по прийому дітей в дошкільні навчальні заклади міста Дубна з питанням щодо незрозумілого переміщення їхніх дітей в межах черги та несправедливого розподілу місць в дитячих садочках. Просимо створити комісію по перевірці формування та коригування електронного реєстру черги дітей дошкільного віку.
Які пропозиції?
Дане рішення підготовлено на даний запит рішення.
Підтримати даний проект рішення і доповісти в постійних комісіях, а потім на сесії міської ради. Тому що це питання дуже серйозне. Люди підходять так само заявники, де Олена Михайлівна? На прийоми. І так само задають питання, чому моя черга перемістилася, я була, наприклад, 14, стала 24-ю. Мені теж не зрозуміло.
Ви кажете, відділ освіти щось допомагає. Подивіться, який спортзал зробили, страшно дивитися. І просили кошторис, що показав пан не треба кошторис. Які дири не затерті, який неякісний ремонт. Після ремонту зразу тріщини були.
Ну, на жаль,
Треба реально дивитись на речі, хто це все буде робити. Що зараз іде піар, а хотілося б сьогодні Антонюка побачити, що він прийшов і так багато всього обіцяв з паном Нетребою.
это
Навіть краски нема. Коли кажуть, в школі потрібно краску здати, а в відділі освіти не знають, чи є краска, чи нема. Так що вони допомагають, я не можу зрозуміти. Ви кажете, що допомагає відділ освіти. Вони все перекладають на плечі батьків.
Да, от на вікна в першому А класі порахували, по 500 гривень здати треба з людини.
Критикувати тут хоч щось доказувати один одному, треба спочатку самому зробити якісь справи такі належні, чимось допомогти. Розумієте, бо критикувати може кожен. Директор школи, батько, батьки, там, дідусі, бабусі і так далі. Треба внести якусь свою пропозицію, якусь проявити свою ініціативу Для того, щоб допомогти школі, а не шукати в когось якісь проблеми і причини. Причина у нас, чи проблема у нас одні, ви знаєте, сьогодні в державі війна. Те, що фінансується освіта, те, що ми просимо для повного забезпечення закладів наших освітніх у держави, нам на 100% його не фінансують. Розумієте? І тим більше, що з цього навчального року освітній навчальний заклад, то школи, так, фінансуються тепер з державного бюджету, не з міського, а з державного. Ось держава на сьогоднішній день, наприклад, от якщо взяти, порахувати по школі сьомій, так, от, на заробітну плату виділено 2 мільйони 700 279 тисяч. Один з найважливіших моментів – це, відповідно, заробітна плата.
Що ініціатива, але, по-перше, я так розумію, що має якась бути далі робоча група створені, да, за напрямком, як це все має робитися. От. Потім, я так розумію, що попередній доповідач пан Нетреба говорив, що якийсь проект на дах є. Тобто дах ми викреслюємо і це оставляємо освіті чи як? Ну, хотілося б запитати, вже немає.
З бюджету розвитку.
Є Володимир
Є в бюджеті.
Я так називаю в міській раді бюджет розвитку, і дах буде робитися за ці гроші.
Адамович, він все скаже.
Він вже говорив вам, 430, по-моєму, 2 тисячі виділено на цей дах буде робити держава.
Так.
Ви ж розумієте, державної копійки, ні одної копійки ніхто не вкраде. І неможливо, бо я бачу, дехто в чомусь запідозрює когось.
Ми будемо...
Ні, то я вибачаю, що я перебиваю вас.
Давайте конструктивно. Дивіться, якби не було в очільників, які отримують мінімальну зарплату, джипів і дач, то не було б питань, правильно? Але воно є, значить є питання.
Антонюк має вбирати.
Антонюка і Нетреби.
Ну так я не з вами говорю.
А школа, якщо ви тим цікавитесь, підіть до нього на прийом і поговоріть.
Я з не треба хотів поговорити, ну не треба мені захищати.
Ну, підіть на прийом, ми говоримо про школу зараз.
Я буду говорити з вами, то я спитаюся вас. Тоді ви скажете мені щось, добре? Чи там поза школою.
Давайте.
Не треба, щоб винуватий, що там дахи.
Я питаю от зама не треба.
Міська рада може якось нам допомагати в наших ініціативах?
Я ж вам кажу, що дивіться, з державного бюджету все зрозуміло. Є цей бюджет розвитку.
Я ж питаю про міський бюджет.
Міська рада може допомагати, але пан не треба не звертається письмово до Антонюка.
Михайло Данилович, да. 430 тисяч. 430, та не Антонюк вирішує все конце концов.
Ні, пан не треба не звертається, бо йому казали, якщо щось не вистачає коштів, то пан не треба повинен
Він сам наказав.
Хто вам таке сказав, що ми, ну на що ви обвиняєте?
звернутися до... Так ми особисто запитували в нього.
Ну ви ж не знаєте. Коли?
Запитували в нього?
Коли ви в нього?
Не раз запитували.
Є не одне відео зняте з розмовою з ним.
А
Так що ви не були
І він каже, що він не
все,
присутні, але
буде звертатися.
мене до вас питань немає, я зрозумів.
ну,
Він не буде звертатися до
Добре.
він не звертається, от
Антонюка.
Ну як не звертайтеся?
дійсно.
Дивіться, покрівля школи, вже школа тіче, треба спасати школу. На це не треба 432 тисячі з бюджету розвитку на вироблення технічної документації. Хто ж буде спортзал валити?
А як? Ну воно по криші будуть ходити. Обвалиться потолок і все обсипеться. Повірте мені, це опитно.
Логістика. Ще раз будуть робити.
І слухайте, видаємо за ті заборону вже стільки бумаг переписано. Кажемо, не раді Бога, не вчителів попередили, директорів, що це ініціатива батьків, хочуть батьки, здають, не хочуть, ніхто нікого не заставляє.
А які бумаги ви даєте? Заборони і так далі, можна знати?
Заборона вчителям і керівникам збор батьківських коштів.
А де цей наказ?
У цій школі є цей наказ?
У нас є тут покаже.
Це має бути доставлено до відома батьків, а не вас особисто колективу.
Шановні колеги, дивіться, вони так захотіли для своїх дітей. Ну ви ж самі прекрасно краще мене розумієте. Ви ж не тільки тут буваєте, що держава зараз ні черта не фінансує, вибачте мені за таке слово.
Добре, якщо є цей наказ.
Ну нема в нас грошей на сьогоднішній день держави.
Ви в початку розмови сказали, що якщо школа ініціює там такі всяку профільну якусь там оці всі речі, ми знайдемо гроші. Ну чому ви тоді не знайти ті гроші на елементарні речі, які потрібні в школі?
Ну а що таке про...
Сьогодні.
Сьогодні, так. Да.
Ну вам же начальник доповів, які на сьогоднішній день є ситуація.
А де ви потім тоді збираєтеся шукати гроші?
А що... Слухайте, ну які, а ви, що, ви не розумієте мене, що таке профільне навчання?
Ну, мені цікаво. Ну ні, я не розумію.
Ну 8, дивіться.
О, робочий ще, до речі, третій тур.
А, ну то чого? Може всім не цікаво. Дивіться, береться клас 30 учнів.